Всім привіт! Я нарешті до вас повертаюсь в YouTube, і сьогоднішня тема, я вже думаю, ви прочитали назву цього відео, вона буде дуже-дуже цікава. Хтось мене зрозуміє, хтось мене не зрозуміє, захейтить, хтось змотивується і піде працювати, а хтось взагалі подумає, що я якусь ще несенітницю несу. Але не суть, давайте знайомитись. Хто мене не знає, я Андріанна Веклич, продюсер блогерів, мільйонників і експертів. За останній рік я напродюсувала на 14 мільйонів гривень на охопленнях до 2000 в сторіс. Тому я абсолютно все знаю, майже все про продажі. Я розумію, як транслювати людину, як розкривати цінності так, щоб люди хотіли купувати, так, щоб люди вибирали експерта, вас чи вашого там клієнта і так далі. Тому сьогодні ми поговоримо про дуже і дуже цікаву тему – це продажі девственника. Я не хотіла це слово переводити на українську, тому що я вважаю, що воно ідеально взагалі показує реальну суть. Я дуже часто стикаюсь, і на консультаціях до мене приходять, і різні люди там, да, мені пишуть свої запити в Директі. І коли я бачу фідбек після сторіс, і мої учні, і мої клієнти, вони до мене приходять з дуже частим запитом: у мене не виходить продавати, у мене не купують, купують у мого тупого конкурента, який гірше там, більш тупіший, ніж я, я сама розумна. І я, в принципі, не розумію, чому так, чому люди не бачать істини, хто реально їм допоможе. Тому що я їм допоможу, але в мене не купують. І я, коли починаю розбирати взагалі всю цю історію, я бачу один єдиний факт. Люди не вміють продавати. Люди продають як девственники, <laughs> реально. Тобто вони, дивіться, я вчора це даже цю думку, я коли побачила от, і зрозуміла, це реально, типу, такий, знаєте, пазл складається. Чому у людей так все важко? Дивіться, от люди, коротше, беруть експерта. Давайте візьмемо на прикладі тренера. От тренер, він там ходить в зал, да, кожного дня качається, тренує там своїх клієнтів, знімає сторіс, знімає рілси, знімає, можливо, ютуб, показує свої тренування. Тобто він вкладається, розумієте? Він там правильно харчується і так далі. В нього є режим. Тобто він працює в світі фізики, да? Тобто, ну, от він ходить на тренування, правильно? І він працює в Інстаграмі, да? Він там знімає рілси, контент і так далі. Тобто залучає аудиторію, в принципі, їх увагу. І коли приходить час монетизувати цю аудиторію, У них наступає ступор. Тобто люди такі: ну дивіться, я ж сняла рілси, я ж сняла YouTube, я ж там, не знаю, ходжу в зал, я ж ходжу, треную клієнтів. Вони мають у мене самі зрозуміти, що я класна, кльова, і піти в мене купити. Викладаю там одну-дві сторіс, пишуть в сторіс, типу, кидайте плюс, кому цікаво, або там, дай Бог, зроблять міні-сайт якийсь то. У них цю сторіс подивляться там за добу там 3000 людей, а продажі максимум дві, і це твій чоловік і мама. Розумієте? Так в чому дисонанс? Реально, тренер класний. Реально, вона вкладається в контент, дай Бог. Вона на регулярній основі це робить. Але, типу, продаж немає. Продаж немає, тому що ви, коли виходите продавати, я дуже часто це чую, ви відчуваєте себе продажником. Тобто ви відчуваєте себе, як будто ви на базарі, і ви втюхуєте, ну, типу, оце от чувство. Але по факту це неправда. Ви ж ділитесь своїми знаннями. Дивіться, якщо мені в житті, тобто в 17 років я стала мільйонером, в 17 років я з'їхала від батьків, у 18 років я купую машину, квартиру, я подорожую, у мене сотні клієнтів. Мої клієнти – це доларові мільйонери. То чому? І це, і розумієте, і в мене є якась формула, розумієте, що це мені, чому в мене це вийшло? Так чому я цією формулою не можу цю формулу передати іншим людям, які її потребують, і які завдяки моїм знанням і моєму досвіду не отримують для себе результат? Чому я вважаю, що я продажниця? Чому я вважаю, що це погано? Задавайте собі ці питання завжди. І, будь ласка, я вас попрошу, зараз мене не зрозуміють, але це буде жорстко для когось. Виходьте з своєї позиції дитини, жертви, що вас мають самі купити. Ви розумієте, наскільки величезний у вашого клієнта розфокус уваги? Давайте візьмемо тільки в Інстаграмі. Давайте забудемо на секундочку, що є ще реальний світ, де є діти, чоловік, садик, клініка, війна, квартиру оплатити, комуналку заплатити, за продуктами сходити, дітей забрати, розумієте? Давайте це все заберемо, давайте представимо на секунду, що, ну, типу, не будемо про це говорити. Поговоримо тільки про Інстаграм. Наскільки багато зараз експертів, наскільки багато зараз контенту, інфоприводів, і наскільки важко зараз залучити увагу. Тож чому ви думаєте, що якщо ви просто знімете контент, там рілсик, то людина після цього рілса напише вам в директ: скинь мені карту, тобі хочу скинути мільярд, тому що ти такий класний. Так не працює. Ви маєте захопити увагу, прогріти аудиторію, донести цінності, чому у вас треба купити, і продати, розумієте? До тих пір, поки ви робите вигляд, що ви продаєте не продавая, тому що ви не інфоциган, Тому що ви не продажник, тому що ви не будете як всі, тому що ви не будете агресивні продажі робити. Немає взагалі, давайте наперед вам забіжу, немає агресивних і неагресивних. Є просто маркетинг, є тригери, є маніпуляції. І от до тих пір, поки ви сидите і думаєте, що от тот інфоциган, він поганий, бо він продає агресивно, бо він маніпулює, бо в нього тригери постійно. Але чогось так виходить, що цей інфоциган, він набагато багатше, ніж ви. Тобто ви дуже розумний, але ви сидите бідний. А він, на вашу думку, він дуже тупий, але він дуже багатий чомусь, розумієте? Так от, може, проблема не в тому інфоцигану. <laughs> Ну, це таке, знаєте, риторичне питання насправді. Виключіть оцього вот хорошого чоловіка, да, от, що, типу, ви хороша дівчинка, і тому ви не будете інфоциганом, тому ви не будете робити агресивних продаж, ви будете продавати все дуже екологічно, все дуже лояльно. І знаєте, що зачастую от під цією фразою я буду продавати екологічно, лояльно, я не буду умоляти своїх клієнтів купляти. Знаєте, що за цим стоїть? Насправді. Це те, що мені страшно вийти в сторіс, мені страшно продати. Я не буду продавати, бо я не інфоциган, бо я не продажник. Хай купляють самі. А я боюсь. Тобто мені легше зняти 30 рілсів з моїми тренуваннями, чим вийти і зробити 20 сторіс, розказати про себе, про свій продукт, чому треба у мене купити і продати. Тобто я зніму краще 30 рілсів, зроблю одну або дві сторіс, де напишу, типа, киньте плюсик, кому цікаво, в мене ніхто не купить, і я скажу, що це клієнти якісь тупі, бо вони не розуміють мою цінність. Вони йдуть до мого конкурента, який гірше, ніж я. Але це не в клієнтах проблема. Ми зараз всі, я не люблю слово боротись, але зараз от скажу краще слово. Ми зараз всі в такій ситуації, де кожен експерт, скажу добре слово, бореться за увагу. Я ще раз повторю, що наскільки великий об'єм уваги в Інстаграмі, такий же об'єм уваги, справ і всього, що є в реальному житті. І чому якась Катя має подивитись ваш рілс, зайти в сторіс, де ви написали киньте плюсик і купіть, і у вас купити, якщо ви її, ну, типу, їй не донесли цінність, ви не показали, а як у неї буде, а що вона отримує, а для чого це їй, розумієте?
От і все. Тому оці от продажі девственника – це просто ідеальне формулювання оцих продаж, ось цих експертів, які просто сидять і думають, що у них самостійно мають купити. А коли вони приходять на консультацію чи на навчання, до речі, там, де їм показують, як це зробити. І саме цікаве, дивіться, я не буду вам зараз розшифровувати от всю цю історію, але я вам її просто розкажу. Дивіться, є тренер, просто я взяла приклад тренера. Є тренер, вона не вміє продавати, да, оця вся історія, яку я тільки що розказувала. І вона приходить на навчання до тієї людини, у якої навчання по тому, як продавати. І саме цікаве, що цей тренер купив це навчання через сторіс тільки тому, що цей інфоциган показав, як і що людина, цей тренер, отримує. Ви словили мою думку? Тобто цей тренер не може вийти в сторіс, показати цінність, розказати про свій продукт, тому що це інфоциганство. Но коли вона розуміє, що якась просто хуйня, типу, і вона просто не розуміє, де її продажі, вона йде до тої людини вчитись, яка якраз таки в сторіс показує цінність, що людина отримує, продукт розказує, чому треба йти до неї і так далі. Розумієте, в чому дисонанс? Моя основна суть. Якщо ви будь-який експерт, блогер, чи навіть людина, яка хоче тільки починати йти в онлайн, все, що вам треба зробити, це відкинути думку оточуючих. Що про вас скажуть інфоциган, не інфоциган і так далі. Повірте мені, коли зараз я заробляю дуже добре, і люди, які раніше мене називали інфоциганом, зараз мені посміхаються в обличчя, хочуть зі мною дружити, спілкуватись, кличуть мене на різні події і так далі. Розумієте? Все, що вам потрібно зробити, це відкинути думку оточуючих, вийти з позиції «я дитина, я маленька», стати в позицію «я доросла і я несу цінність в цей світ», і люди мають це знати, тому я буду це показувати. І найголовніше – це зрозуміти, як же ця вся система працює, як працює система запуску, як працює система продаж. Абсолютно, абсолютно для кожної людини. Неважливо, чи у вас бізнес трусів, ви підприємець товарного бізнесу, чи ви блогер, чи ви продюсер, чи ви експерт, чи ви новачок. Абсолютно всюди, якщо ви хочете заробляти в будь-якій позиції, там, да, всі ці роботи, там, наприклад, От є там Катя, вона власниця бізнесу трусів, і їй треба людина в наймі, яка буде розбиратись в продажах для того, щоб ці труси продати, розумієте? І цій дівчині, яка буде розбиратися, як ці труси продати, вона буде платити дуже багато грошей. А щоб ця дівчинка розуміла, їй треба розуміти систему запуска і продаж, тому що це все продажі, це все про гроші, розумієте? Так працює весь світ по цій системі. Вот. Тому всім, кому цікаво, 18 березня старт Академії запусків. Це навчання повністю з нуля до ваших грошей. Увага! Під договір, тобто у вас є гарантія. Повністю з нуля до грошей в запусках, в продажах. Туди, кому треба туди йти? Новачкам, які хочуть стати продюсерами, запускати клієнтів, блогерів, блогери-експерти, які хочуть запускати себе, підприємці, які хочуть збільшити доходи і там, наприклад, збільшити доходи вашого бренду і покращити вашу команду. Фрілансерам так само, СММщики, таргетологи, вам всім треба розбиратись насправді в продажах. Вашому клієнту абсолютно без різниці, скільки ви сторіс чи постів викладете. Розкажу вам такий секрет. Вашим всім клієнтам, абсолютно всім, потрібні гроші. І як ви ці гроші принесете, однією сторіс чи 30 рілс, йому це не цікаво, йому потрібен результат. А щоб був результат, вам потрібно розуміти систему продаж. Тому анкета перед запису буде в описі під цим відео. Переходьте в Інстаграм, обов'язково підписуйтесь. Я знаю, що в Ютубі в мене дуже багато людей, які не підписані на мій Інстаграм. Я вас дуже сильно люблю, але обов'язково переходьте на Інстаграм. Там мене, ну, як мінімум, більше. Кожного дня я там в сторіс. Майже. Вот. Тому діліться інсайтами в коментах. Відмічайте мене в сторіс, робіть скрін, відмічайте, я буду вас репостити собі. Я дуже вас сильно люблю, обіймаю і побачимося вже на наступному відео.